Вітаємо усіх любителів волейболу. Ще один тиждень позаду і ще один волейбольний вікенд відіграли міські та обласні змагання. І сьогодні ми знову зробимо невеликий огляд ігор та проаналізуємо турнірне становище відкритого чемпіонату міста серед як жіночих, так і чоловічих команд та оглянемо, що ж там коїться у волейбольній лізі Поділля. А ви, якщо вам подобається наша робота, поставте авансом лайк, підпишіться на канал та не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Коротко оглянемо матч волейбольної ліги Поділля. Цього тижня вона проходила у місті Жмеринка в суботу першого квітня. Нагадаємо також, що це був передостанній раунд фіналу чотирьох. У першій грі Крижопіль зустрівся з М Х П Вінниця Ш В С М два. В цьому надцікавому та рівному протистоянні все ж трохи сильнішими були вінничани. Вони отримали вікторію з рахунком два три. Наступними на паркет вийшли Браїлів та Стрижавка. Тут не без проблем, але все ж краще себе показали гравці зі Стрижавки. З чотирьох партій вони виграли три, таким чином закриваючи матч без додаткового сету з рахунком один три. І тепер очікуємо фінального туру змагань для того, щоб все-таки дізнатися, хто ж займе призову трійку. Далі розповімо вам про перипетії сьомого туру відкритого чемпіонату міста з волейболу серед жіночих команд. В суботу першого квітня в залі В Т Ф К пройшло п'ять поєдинків. В першому М Д Ю С Ш номер три переграло В Н Т У три нуль, В Т і К Н Т У з мінімальним рахунком поступилося Профтеху чотири п'ятнадцять один два. Д Ю С Ш Авангард з Калинівки отримали впевнену перемогу над М Д Ю С Ш три нуль. Господарі майданчика В Т Ф К програють три очки Профтеху, а Д Ю С Ш Авангард другий раз за день бере максимум зі своєї гри з В Н Т У три нуль. Ну що ж, і коротко проаналізуємо турнірну таблицю, яка наразі знаходиться на ваших екранах. ДонНУ продовжують лідирувати, у них сімнадцять очок, друге місце наразі за Калинівкою. Авангард відстає тільки на один пункт. Трійку лідерів замикає Профтех чотири п'ятнадцять, у них тринадцять балів. У відкритому чемпіонаті міста серед чоловічих команд також пройшов тур. Тут в неділю о десятій розпочинали матчем В Т Ф К з Вінницькими Соколами. Один із лідерів турнірної таблиці підтвердив свій статус та переміг три нуль. Далі фаворит вдало провів свій поєдинок проти Аматор Він та виграв також в суху три нуль. Одразу після цього Прометей нарешті перервав смугу невдач та обіграв адвокатів три нуль. Закривали ігровий день в Політесі господарі майданчику В Н Т У та волейбольна команда Вороновиця.
В ході цікавого та рівного матчу воронівчани взяли два очки та перемогли в дуелі. Само собою, ще два матчі відбулися в залі медичного коледжу. Так, господарі майданчику мінімально поступилися Донецькому університету два один, а освіта декласувала Авіатор три нуль. Відповідно до цих результатів, турнірна таблиця виглядає наступним чином. Лідирують без жодної втрати очок вінницькі «Соколи», у них аж двадцять два пункти. Промавтоматика на другому місці та має один бал відставання. Третя стрічка за Прометеєм. Сухий виграш в останньому матчі дає їм можливість обійти В Н Т У.